Одещина – найбільша за розміром область України і здавна жадана та облюбована культурами світу. Вони будували своє життя на солоних узбережжях, в степах і поймах річок. Природні принади манили людей дуже різних етносів і народів з часів пізнього палеоліту. І на наше з вами щастя тут ще залишені сліди деяких епох, як оцей знаменитий форпост у Білгород-Дністровському. Подорож до Аккерману нині трохи закордонне відрядження. І щоб дістатись сюди в реаліях війни, нам довелось трохи проїхатись територією Молдови. Але ми вже на подвір'ї найбільшої зі збережених фортець України. І я чекатиму від вас уважності та підтримки, адже кожна ваша підписка, лайк і коментар дають нам можливість рухатись далі і відкривати для вас рідне. Давайте разом. Перш ніж вас поглине це гігантське укріплення із безкінечними масивними стінами і товстими вежами, раджу добре роздивитись його передпокій. Екскурсійний шлях в Аккермані починається до того, як ви придбаєте квиток і минете турнікет. Давньогрецьке місто Тіра і велична фортеця Аккерман, зведена на його руїнах, це нині єдиний історико-культурний комплекс. Але занурення в їх спільний літопис починається тут уже з надвору, бо прямо у підніжжя фортеці ще досі можна побачити і принаймні уявити, яким був архітектурний античний первінець. Це все чиїсь подвір'я, облаштовані тут 2500 років тому. Фантастичні відчуття. Тоді вільний мис, що омивав Прадністер, Тірас, обжили греки, так само, як і ще чимало теплих берегів нашого Примор'я. Дослідники довго порпались у цих руїнах, тож мають уявлення про колишні риси Тіри. У V столітті до нашої ери тут стояло типове античне поселення з прямими вуличками, кам'яними будинками і численними майстернями, судячи з кількості антикварних знахідок. Тоді по товар до цього берега причалювали купці із Середземномор'я, Африки, Греції й навіть Азії. Після греків на місці Тіри жили даки, анти, русини Київщини, а 6 віків тому настав період великої фортифікації.
Нам у спадок дістався справжній велетень в реальному масштабі на 9 гектарів. Із 34 веж, що колись були вмощені по периметру, і всередині залишилось аж 26. Стіни товстенні, подекуди п'ятиметрові. Все це будувалось, добудовувалось не один раз. Але завдяки всім цим модернізаціям твердиня відстояла на сторожі цього мису вже більш ніж 600 років. Із казематами, гарнізонними площами, баштами, господарчими будівлями. Аккерман насправді був автономним містом за високим парканом, що сягає майже 2 кілометри у довжину і подекуди до 15 метрів заввишки. Але те, що бачимо ми – рештки апогею, найкращої версії, якої досяг цей велет. А починалось все скромніше. Важко уявити, як на такому п'ятачку розмістилася сотня вояків. Але цей от камерний двір фактично прообраз всієї Аккерманської фортеці. Його називають цитадель. І з неї фактично в 14 столітті почалась оборонна історія цього місця. Тоді весь простір всередині був ніби павутинням, обплетений дерев'яними переходами, галереями. І в разі потреби можна було швидко потрапити з однієї стіни на іншу та тримати оборону. Тут було зосереджене і життя, і безпекові стратегії. Комендантська вежа, житлові кімнати, спостережні пункти, арсенал, була й церква. Камерний форт працював злагоджено і ще довго залишався серцем оборонного комплексу. Як би не було тісно за фортечними мірками, але в кожній оборонній споруді, і в цій так само, знайшлося місце для двох найстрашніших кімнат – в'язниці і катівні. Це вже, звичайно, репліки сучасних майстрів, але колекція меблів, так би мовити, ефектна і, напевне, ефективна.
Гільйотина, диби, кліщі, клітки. Лише від вигляду цих механізмів кров холоне. І схоже, що в катів було своєрідне почуття гумору та естетики. Такі маски замовляли в середньовічних ковалів для брехунів, пропагандистів і пліткарів. Першими фортифікаторами локальні історики називають генуезців. Італійці хитро керували мисом, попри те, що землі тоді належали Золотій Орді. Згодом тут панувало Литовське і Молдавське князівство, але найглибше окопалися османи. Турки панували тут понад 300 років, але й залишили фортецю великою та міцною і нарекли її Аккерманом. Всі ці численні шари історії фортеці і міста так зопалу дуже важко пізнати і не заплутатись. Тож моя вам порада – блукати просторами тепер уже музейної фортеці в гідній компанії. Це направду фантастично виглядає. Я вам чесно зізнаюсь, я фанатію від таких історичних образів і розумію, що нас сьогодні зустрічає монарша особа.
Так, вас сьогодні зустрічає принцеса Тамара. Це донька Олександра Доброго, який будував саме цю фортецю на початку 14 століття.
Як нам пощастило!
Так, звісно, ми дуже раді вас бачити в нашій фортеці. Зверніть увагу, яка гарна сукня, так? Ну, це сукня.
Напевно, не дуже зручна.
Так, не дуже вона зручна, треба було підіймати в ті часи, щоб десь піднятися по сходам або взагалі пройтися, прогулятися. Але вона була розшита перлами, золотом. Чим багатше було, більше золота, перлів, то це показувало, наскільки багата особа.
Судячи із розміру камінців на сукні, <laughs> статус підтверджено.
Так, статус підтверджено. Ну і в ті часи все-таки одягали невеличкі, ви бачите, якраз отакі корони, якби тоді, так. І сьогодні я вас теж так зустрічаю в такому образі.
Це дуже поважно. Принцеса Тамара, напевне, бачила фортецю не такою розлогою, якою бачимо ми з краєзнавицею в її образі. Бо ж була розбудована вже після відходу звідси молдавського війська. Сучасний Аккерман за формою нагадує неправильний багатокутник, і кожен його кут та площа мали не просто естетичне, а й функціональне значення.
Пані Анна, із того, що я знаю про Аккерманську фортецю, це те, що в час свого розквіту і від початку будівництва тут був певний адміністративний поділ. І ця, направду, величезна територія ділилась на так звані двори. Як вони взаємодіяли між собою, як функціонували, розширювалися, можливо?
Так, фортеця наша Аккерманська має 4 подвір'я. Вони не функціонували один від одного окремо. Спочатку будувалася цитадель, це було перше подвір'я, потім побудували друге подвір'я гарнізонне, на якому ми зараз з вами знаходимося, потім третє цивільне. Ну і після цивільного вже турки будували якраз карантинне. Це подвір'я має площу 2,5 гектари землі, називається гарнізонне. Тут були казарми, стайні, лазарети, шпиталі, саме якраз займалися, тренувалися, але було іще одне подвір'я. Воно знаходиться за гарнізонним подвір'ям, це цивільне подвір'я. На цивільному подвір'ї тоді знаходились невеличкі будинки, в яких розташовувались місцеві жителі. Але місцеві жителі розташовувались там 2-3 тижні на момент нападу. Більше вони там не проживали.
А вони взаємодіяли одне з одним чи були відокремленими?
Вони взаємодіяли один з одним, тому що фортеця – це одне суцільна якби, фортифікаційна споруда, яка якраз була задіяна всі подвір'я одночасно. Цитадель, карантинне подвір'я, гарнізонне і цивільне.
У середні віки Білгород-Дністровський був одним із головних торговельних постів, через який проходив основний торговий шлях зі Східної Європи в Західну. Тож Аккерманська фортеця мала не тільки захищати місто, але й контролювати торгівлю слов'ян і європейців. Тоді у фаворі був наймолодший з дворів, за високими стінами і вздовж узбережжя. Я так розумію, що цей двір був таким поєднанням і митниці, і маленького порту, і комплексу розваг, і гості, прибувши сюди, мали відбути тут якийсь певний період, перш ніж потрапити туди за браму у фортецю.
Так, цей двір називається карантинний, звісно, але він мав декілька назв. Крім карантинний, його називали портовий, ярмарочний. І це подвір'я, воно невелике, 1,5 гектари землі. І його побудували саме турки для того, щоб сюди привозити товари з різних міст, з різних держав. І це все саме зберігалось тут, в спеціальних камерах зберігальних 40 діб для того, щоб не завести в місто холеру і чуму. Але коли прибували гості до турецького паші, їх теж направляли спочатку до хамаму, який знаходиться на цій території, і тільки потім вони заходили на територію фортеці. По-іншому ніяк це не було. І за 328 років панування турецького тут зовсім не було ні холери, ні чуми.
З плином часу ізоляція на карантинному березі чимось нагадувала сусідню курортну затоку з численними розвагами, наїдками і зручностями. Але все ж, як добре, що ми не у середньовіччі. Екскурсійно опинитися в іншій епосі приємніше. Як мінімум, сучасні гості мають можливість побувати на всіх подвір'ях, вежах і оцінити масивну структуру фортеці без дозволу султана чи коменданта. А цивільний двір, стоптаний під тиском століть та подій, ніби давній друг ділить своє буремне минуле за чашкою гарячого чаю і повільно загортає в атмосферу минулого. Аккерманська фортеця і тепер, через 600 років, дає змогу відчути свою величну оборонну силу. Однак в наш час вабить на цей берег не в гонитві за контролем шляху, а на шляху до відкриттів. Місто, що будувалось і розвивалось на березі Дністровського лиману в час, коли у давній Греції лише зароджувалась історія, демократія, філософія. Фортеця, що не раз змінювала свої форми, імперії і імена. До речі, практично кожне нове означало в перекладі «біле місто», яке Аккерман. А що в основі? А в основі наш черепашник, колоритний, міцний і набагато давніший, ніж люди, що його видобували і будували з нього. Але це вже інша історія.